Отут має бути сухий фонтан. Навколо нього будуть дерева колись посаджені, оцей ряд, сидушки з тої сторони будуть. І буде зона відпочинку.
Двірник Віктор Усенко стежить за благоустроєм подвір'я обласної бібліотеки імені Котляревського 15 років. Згадує, огородили площу ще восени 2021-го. Планували облаштувати перед будівлею сцену, фонтан та скейт-парк. Відтоді пан Віктор підтримує тут лад, косить траву та поливає квіти.
Де були, там і поливав, де підсаджували, теж поливав. А ці ж пропали просто за те, що мало виділяють води.
Майже 3 роки майдан перед Полтавською обласною бібліотекою імені Котляревського в оточенні металевого паркану. Щоб дістатися до іншої вулиці, полтавці та гості міста протоптали повз нього стежку. Скаржаться, ходити доводиться ледь не проїжджою частиною, а обходити не завжди є час, нарікають люди.
Ну, якщо можна було б, то хай би відсунули забор, то було б легше ходити.
Близько до дороги, ну, взагалі незручно. Тут було раніше краще ходити, зручніше набагато.
А чи щодня ви цією стежкою ходите?
Дуже часто.
Небезпечно. Просто дуже вузькі проходи під деревами. Тобто, да.
Машина может заехать случайно. Тут нужно просто немножко пространства, дорогу, потому что там расширяют, а тут все сужают и сужают. Ну, как-то не очень. Для машин место есть, а для людей нет.
У прес-службі начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна поінформували, завершити реконструкцію планували у серпні 2022 року, але через війну ремонт на паузі. Відтоді огорожу не прибирають.
На цьому об'єкті будівельні роботи розпочали в листопаді 2021 року. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну з 2022 року будівництво не фінансувалося і роботи не виконували. Зняти паркан наразі неможливо, тому що територія будівельного майданчика є небезпечною зоною для життя та здоров'я людей.
У прес-службі ж Полтавської міської ради додали, у березні цього року рішенням виконкому обмеження руху пішоходів вулицею Небесної Сотні, 17 продовжили до 31 грудня. Як йдеться у документі, це необхідно для виконання будівельних робіт на об'єкті реконструкція благоустрою прилеглої території будівлі бібліотеки імені Котляревського.